У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році одна сім'я була приголомшена, дізнавшись, що юнак жив у їхньому будинку без їхнього відома. Цей злочин шокував і спантеличив місцевих жителів, але, на щастя, ніхто не постраждав фізично. На жаль, коли винуватця випустили під заставу, він перейшов від дивних витівок до вбивства. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Даніель Лаплант народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Таунсенд, штат Массачусетс. Його дитинство було важким, що згодом вплинуло на його агресивну поведінку. Батьки розлучилися, і він жив переважно з матір'ю, яка вдруге вийшла заміж і народила ще двох синів. Даніель стверджував, що зазнавав серйозних психологічних і фізичних образ від кількох дорослих у своєму житті, зокрема від батька, відчима та психіатра. Найбільші труднощі Даніеля почалися рано. У нього була дислексія, розлад дефіциту уваги та інші проблеми з навчанням, через що школа була для нього надзвичайно складною. Однокласники вважали його дивним і моторошним, що призвело до ізоляції. Один із колишніх однокласників згадував: він ніколи не був особливо товариським, не любив ходити на вечірки, мало розмовляв. У школі його називали виродком через погану гігієну та незвичайну поведінку. Ці знущання ще більше віддаляли його від інших. Сім'я відправила Даніеля до психіатра, щоб допомогти з його тривожною поведінкою. Лікар діагностував у нього гіперактивність, але Даніель стверджував, що це лише погіршило ситуацію, звинувачуючи психіатра в неналежній поведінці. Даніель почав проявляти злочинну поведінку у п'ятнадцять років. Спочатку це були дрібні крадіжки, які, за словами експертів, могли бути способом отримати контроль над своїм життям. Пізніше він почав проникати в будинки в своєму районі, викрадаючи коштовності, гроші та цінні речі. Його злочини перетворилися на психологічні ігри з жертвами. Іноді він крав предмети, а іноді просто переставляв меблі чи залишав випадкові речі замість викрадених. Ніхто не помічав, наскільки небезпечним він ставав. Одного разу відчим знайшов у кошику для білизни Даніеля викрадений пістолет. Коли його запитали про це, Даніель просто сказав, що купив його. Схоже, для всіх було нормальним, що шістнадцятирічний підліток придбав зброю. Його злочини ставали дедалі серйознішими і набували дивного характеру. Найвідоміша частина цієї справи стала чимось на кшталт міської легенди, але історія, яку часто розповідають, не зовсім правдива. Через це багато переказів у жанрі true crime містять неточності.
У вигаданій версії Даніель проникає в будинок сім'ї Ендрюс, викрадає їх номер телефону і телефонує їхній доньці Енні, щоб запросити на побачення, стверджуючи, що отримав номер від друга. Вона погоджується. На побаченні Даніель наполягає на розмовах про покійну матір Енні, що їй не подобається, і вона відмовляється зустрічатися з ним знову. Через кілька днів Енні та її сестра вирішують провести спіритичний сеанс, щоб зв'язатися з матір'ю. Після цього в будинку починаються дивні речі. Лунають стуки в стінах, телевізор вмикається сам по собі. Одного дня вони знаходять у підвалі напис, схоже написаний кров'ю, який говорить: «Я у твоїй кімнаті, приходь шукати». Коли батько повертається додому, він виявляє, що напис зроблений кетчупом, і думає, що це жарт доньок. Через кілька днів з'являється ще один напис, і доньки переконують батька, що це не їхня робота. Він обшукує будинок і, відкривши шафу на горі, бачить юнака в весільній сукні своєї покійної дружини, з розмазаним макіяжем, у світлій перуці та з сокирою в руках. Вони борються, але зловмисник тікає. Поліція знаходить у будинку тунелі і виявляє підлітка, який все ще ховається. Ця історія не відповідає дійсності, хоча має деякі схожі деталі. Вона містить більш сенсаційні елементи, як от спіритичний сеанс і весільну сукню, але реальна історія також дуже дивна. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Даніель зателефонував п'ятнадцятирічній Тіні Боуен із Пеперела, штат Массачусетс, що на схід від Таунсенда. Невідомо, де саме Даніель познайомився з Тіною, але він запросив її на побачення телефоном, і вона погодилася. Однак на побаченні він виявився не таким, як описував, брудним і неохайним. Це було своєрідним обманом, схожим на сучасний кетфішинг. Після побачення Даніель запропонував Тіні стати його дівчиною, але вона ввічливо відмовила, і він, здавалося, сприйняв це спокійно. Проте після цього його поведінка змінилася. Він почав систематично переслідувати Тіну. Коротка взаємодія викликала в нього нездорову одержимість. Замість того, щоб просто спостерігати здалеку, Даніель пішов далі. Використовуючи свої навички злому, він проник у будинок сім'ї Боуен і створив мережу прихованих просторів у стінах. Ці вузькі проходи, подекуди лише кілька сантиметрів завширшки, стали його таємним житлом. Протягом кількох місяців, а можливо й до трьох років, сім'я помічала нез'ясовані явища. Предмети переміщалися, телевізійні канали змінювалися без причини, їжа зникала. Ситуація досягла кульмінації восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Повернувшись додому близько сімнадцятої тридцять, Боуени застали хаос. Радіо і телевізори гуділи на повну гучність. Батько Тіни Френк Боуен почав обшукувати будинок.
Відкривши шафу на верхньому поверсі, він зіткнувся з Даніелем. Підліток стояв із розмальованим обличчям, ймовірно, кетчупом і майонезом, із зачесаним у шипи волоссям у хутряному пальті, тримаючи сокиру Френка та сталевий гайковий ключ. Даніель спокійно наказав Френкові відвести дочок до спальні, але Френк не злякався. Захищаючи дітей, він зачинив і забарикадував двері спальні, не давши Даніелю увійти. Тіна відважно вистрибнула з вікна другого поверху і побігла до сусідів, щоб викликати поліцію. Прибувши, поліція спочатку переконалася, що мешканці в безпеці. Френк допоміг спустити молодшу доньку та її подругу через вікно спальні, а потім повідомив офіцерам про озброєного зловмисника. Поліцейські обшукали будинок, але не знайшли Даніеля, який, здавалося, зник без сліду. Під час розслідування офіцери виявили, що Даніель не просто проник у будинок, він жив у стінах. Вони знайшли складну мережу тунелів і маленьких просторів у конструкції будинку, які Даніель спорудив, щоб пересуватися непомітно. У цих проходах були отвори, через які він підглядав за сім'єю. Пошуки не дали результатів, службовий собака не зміг взяти слід. Можливо, тому що йому дали понюхати сокиру Френка. Розмальоване обличчя і дивний вигляд Даніеля ускладнювали його ідентифікацію, адже описи сім'ї різнилися. Сім'я Боуен, вражена подіями, тимчасово переїхала до готелю, поки тривало розслідування. Але їхній кошмар не закінчився. десятого грудня Френк повернувся по речі і помітив силует у вікні. Поліцейський, який прибув на виклик, знайшов моторошне повідомлення, ніж встромлений у сімейне фото, із написом «Я все ще тут, приходь шукати». На іншій стіні було понівечене ще одне фото з написом «Я уб'ю вас усіх» і ще одним ножем. Поліція знову обшукала будинок, викликавши підкріплення, але нікого не знайшли. Упевнені, що хтось ховається, офіцери ще раз оглянули будинок і виявили маленький вхід до простору під фундаментом. Зі зброєю на поготові вони зазирнули всередину і знайшли там Даніеля. Його заарештували і помістили до ізолятора для неповнолітніх, поки вирішувалося, чи судитимуть його як дорослого. Зрештою, його звинуватили як дорослого за проникнення в будинок Боуенів і утримання сім'ї проти їхньої волі. Застава склала десять тисяч доларів. Мати взяла другу іпотеку, щоб її сплатити. І в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Даніеля випустили. Щойно Даніель опинився на свободі, він почав шукати зброю та набої. Він викрав кілька одиниць зброї з будинку сусіда Реймонда Піндела, зокрема пістолет двадцять другого калібру. Наприкінці листопада Даніель звертався до брата і друга, просячи набої.
вигадавши історію про створення великої кулі на продаж. Друг дав йому кілька набоїв двадцять другого калібру. Судові документи показали, що Даніель практикував заряджання і розряджання зброї. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року між одинадцятою тридцять і п'ятнадцятою тридцять Даніель проник у будинок Ендрю та Прісцили Густавсон у Таунсенді. Це не була випадкова крадіжка, це було серйозним загостренням його злочинної поведінки. Протягом чотирьох годин у порожньому будинку він збирав речі: бездротовий телефон, два кабельні телевізійні бокси, пульт і монети з колекції срібних доларів. Після крадіжки Даніель сховав телефон і кабельний бокс у ящику для інструментів брата, сказавши, що не хоче, щоб батьки їх знайшли. Цей продуманий підхід свідчив про його усвідомлення злочинності дій. Листопадовий злочин став лише початком його одержимості будинком Густавсонів. Протягом наступних тижнів він продовжував грабувати будинки в окрузі, що завершилося поверненням до Густавсонів менше ніж через два тижні. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Даніель повернувся до будинку Густавсонів. тридцятитрирічна Прісцила, вихователька дитсадка, яка була на кількох місяцях вагітності, повернулася додому з п'ятирічним сином Вільямом, коли Даніель ще був там. Замість того, щоб утекти, як зазвичай, під час денних крадіжок, він залишився. Він напав на Прісцилу, зв'язав її на ліжку в спальні і замкнув Вільяма в шафі. Даніель завдав Прісцилі серйозних травм, після чого вистрелив у неї двічі через подушку, яку поклав на її голову. Потім він втопив Вільяма у ванній на горі. Його насильство могло б закінчитися, якби семирічна Абігейл не повернулася зі школи. Судові записи свідчать, що дівчинка зазнала додаткових травм, удару по голові та стискання шиї, перш ніж її втопили у ванній на першому поверсі. Того дня Ендрю Густавсон, місцевий адвокат, уклав важливу угоду і намагався додзвонитися до Прісцили, щоб організувати святкову вечерю. Не отримавши відповіді, він поїхав додому, прибувши близько сімнадцятої нуль нуль. Увійшовши, він знайшов закривавлене тіло дружини в спальні. Пізніше він скаже: «Я боявся шукати дітей, бо думав, що знайду їх мертвими». Чекаючи в поліцейській машині, він отримав від офіцера жахливу новину. Абігейл і Вільяма знайшли втопленими в різних ванних кімнатах. Вбивство цілої сім'ї потрясло маленьку громаду, яка не могла осягнути таке безглузде насильство. Через два дні після вбивств поліція допитала Даніеля, але не мала достатньо доказів для арешту. третього грудня, коли офіцери повернулися до його будинку, Даніель помітив їх, вистрибнув із ганку і зник. Це спровокувало масштабне полювання за участю поліції, службових собак і гелікоптерів.
Лейтенант Роберт Лейн, який раніше документував діяльність Даніеля в стінах будинку Боуенів, приєднався до пошуків, вважаючи, що підліток може повернутися до знайомої місцевості Пепереллі. Під час пошуків місцева жителька Лін МакГоверн звернулася до лейтенанта Лейна, сказавши, що боїться заходити додому сама. Вона пояснила: «Я заїхала в гараж, але одразу виїхала назад і сиділа в машині, відчуваючи сильний дискомфорт». Її інтуїція була правильною. Увійшовши з лейтенантом, вони виявили, що Даніель проник у її будинок. Він озброївся револьвером, дробовиком і гвинтівкою, але вистрибнув із вікна другого поверху на дах гаража, коли прибули офіцери. Незабаром Даніель з'явився на Елм-стріт, де увірвався до будинку Пем Маккели. Впізнавши втікача, жінка закричала, але Даніель, погрожуючи зброєю, змусив її відвести його. Пем вдалося вистрибнути з машини на ходу, залишивши Даніеля тікати самому. Інспектор реєстру транспортних засобів Чарлі Нельсон помітив Даніеля за кермом викраденої машини в сусідньому Ейрі. Зіткнувшись із ним, Даніель покинув авто і утік до місцевого складу деревини, де погрожував власнику зброєю. Нарешті ввечері полювання завершилося. Офіцери знайшли виснаженого підлітка в сміттєвому контейнері. Двоє офіцерів охороняли його, поки не прибуло підкріплення, щоб забрати втікача під варту, поклавши край терору громади через сорок вісім годин після початку пошуків. Слідчим не було складно зібрати докази проти Даніеля. Ретельна судово-медична експертиза і фізичні докази чітко пов'язали його з жорстокими вбивствами Густавсонів. Лабораторні аналізи виявили біологічні зв'язки між Даніелем і місцем злочину. Зокрема, тестування показало, що він був секретором типу А, що точно відповідало плямі на покривалі, де знайшли тіло Прісцили. Фахівці знайшли волокна з однаковими мікроскопічними характеристиками на одязі Даніеля, на шкарпетках у його спальні, на поясі, знайденому зі зброєю вбивства, і в трьох місцях на місці злочину. Волокна з коричневої шкарпетки, ймовірно використаної як ляп, збігалися з волокнами на сірій сорочці, яку Даніель носив першого грудня. Фізичні докази з крадіжки шістнадцятого листопада також пов'язали його зі злочином. Після вбивств слідчі знайшли викрадений телефон і кабельний бокс Густавсонів у ящику брата Даніеля. Інші викрадені речі, зокрема пульт і монети з колекції срібних доларів, також простежувалися до Даніеля, підтверджуючи його попереднє знайомство з будинком. Найпереконливішим доказом стала балістична експертиза. Пістолет двадцять другого калібру, використаний для вбивства Прісцилли, був ідентифікований як один із двох, викрадених Даніелем у сусіда. Зброю знайшли сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли брат Даніеля Стівен виявив її в бардачку покинутого авто на їхній ділянці. Балістичні тести підтвердили, що кулі з місця злочину відповідали марці, калібру і складу гільз, які Даніель отримав від друга. Вибір Прісцили та її сім'ї не був випадковим.
Їхній будинок стояв на відокремленому пагорбі в лісистій місцевості, якою Даніель часто ходив, і лише смуга дерев відокремлювала його дім від жертв. Цей географічний зв'язок відповідає кримінологічним теоріям, які стверджують, що злочинці зазвичай обирають жертв у знайомій місцевості. Крім того, ізольованість будинку Густавсонів зменшувала ймовірність свідків, що було ключовим для непомітного проникнення Даніеля в листопаді. Будинок Густавсонів був ідеальною мішенню через передбачуваність їхнього розкладу. Упродовж осені тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Даніель уважно стежив за сім'єю, помічаючи, коли будинок залишався порожнім у будні. Експерти з віктимології зазначають, що такі моделі життя значно впливають на вразливість жертв. Визначивши оптимальні часові проміжки, Даніель мінімізував ризик бути поміченим. Під час проникнення першого грудня ситуація змінилася, коли Прісцила несподівано повернулася з Вільямом. Проте Даніель вирішив залишитися, а не втекти. Судові психологи виявили кілька можливих мотивів його дій, зокрема прагнення влади та погіршення психічного стану, враховуючи його антисоціальні риси. Через рік після вбивств Даніеля Лапланта визнали винним за трьома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня і засудили до трьох довічних ув'язнень без права на умовно дострокове звільнення. У дві тисячі тринадцятому році суд визнав неконституційним довічне ув'язнення неповнолітніх без можливості перегляду, тож суддя змінив вирок, зробивши Даніеля кандидатом на умовне звільнення через сорок п'ять років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його адвокат стверджував, що це все ще еквівалент довічного ув'язнення. Юридична команда вимагала можливості умовного звільнення через тридцять-тридцять п'ять років, посилаючись на закон дві тисячі дев'ятнадцятого року, який дозволяє неповнолітнім засудженим за вбивство подавати на умовно дострокове звільнення після тридцяти років. Однак Верховний суд одноголосно залишив вирок у сорок п'ять років, тож Даніель залишиться у в'язниці щонайменше до шістдесяти двох років. Під час судових баталій родичі Густавсонів послідовно виступали проти звільнення Даніеля. Незважаючи на його вибачення в суді, де він сказав: «У мене немає слів, щоб повністю висловити мій глибокий жаль». Психіатр стверджував, що Даніель не виявляв емпатії і применшував свої дії. Сестра Прісцили Крістін Морган свідчила, що її сестра не хотіла б його звільнення. Друга дружина Ендрю Керол розповіла, що Ендрю страждав від кошмарів про вбивство сім'ї. Її свідчення були чіткими: «Не випускайте цю людину, він має залишитися у в'язниці». Даніель Лаплант шокував людей, проникнувши в будинок Боуенів, у справі, яка досі вважається однією з найдивніших у Массачусетсі. Влада, на жаль, припустила, що це підліткові витівки, і вважала, що Даніель не становитиме загрози на волі. Вони не усвідомили, що погіршення його психічного стану призведе до продовження крадіжок і перетворить його на справжнього монстра.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.